Вовчинецька вулиця, затори має великі. І Мазепа теж має зранку. Ну, а стан доріг у нас кругом позитивний.
Наприклад, я доїжджаю в Прикарпатський університет, то вчора була дуже велика пробка, я двадцять хвилин ледве попав вчасно на роботу. Тому, безумовно, тут треба вирішувати питання по громадському транспорту і засилля машин. Це питання треба якось вирішувати.
Ну, бачите, у Франківську вузькі вулиці, тому зазвичай затори – це проблема в Івано-Франківську. Мазепи. Центральна частина, всі знають, що краще ходити пішки.
Затори – це Пасічна і міст через Незалежності по вулиці, а проблемні, ну, фактично зараз не скажу. Може, Дудаєва раніше було, але зараз не скажу, яка проблемна є.
Мазепи, Чорновола, на про Пасічну я мовчу. Станом доріг? Ну, погані, погані. Ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Типу, є що, є, що, є що робити ще. Ну, виїзди з міста, там Тисменицька траса, от, це проблема. Крихів, Крихівецька траса теж пасувало би зробити.
В плані заторів мені не подобається січових, січових стрільців. На мою думку, на переході між фонтаном і вулицею Шевченка бажано встановити світлофор, тому що потік пішоходів там безперервний і люди не звертають увагу на те, що вони затримують трафік. На рахунок стану доріг фізичного, практично все місто вже зробили. Тобто мені, в принципі, подобаються наші дороги. Їх почали робити якісніше. Зараз весною міст тримається, тобто після зими немає такого, що всі дороги розбиті, як раніше було. В цьому плані все ніби плюс-мінус окей. Десь на окраїнах є ще погані дороги, але загалом по місту все окей. На мою думку, Січових стрільців найпроблематичніше через потік людей. Ось тут попри пасаж, попри центральний корпус медичного, теж проблема, що з стометрівки до, фонта, до фонтану йдуть до ратуші, з ратуші до фонтану. Люди перекривають е, дорогу постійно. І Сахарова. Сахарова, там, в той район Сахарова, роддом.
На мою думку, взагалі місто Івано-Франківськ воно не розраховане на таку кількість автомобілів, які за останні кілька років спостерігаємо у нашому місті. Особливо центральна частина міста, зокрема там вулиця Січових Стрільців, вулиця Івана Франка, Мазепи, Пасічна, знову ж таки, міст, ну це, не знаю, це болюче питання. Воно просто не в змозі впоратися з таким потоком автомобілів. Стосовно покриття, я не можу сказати, що в Івано-Франківську ідеальне покриття, але маючи змогу перебувати в інших містах, в інших регіонах нашої держави, скажу, що в нас ще не є найгірші дороги.